Я вже підготувала заготовки як і для петриківського розпису, як і для продовження моїх навчальних натюрмортів. Ще мені потрібно все-таки попрацювати з Карпатами, але ніяк себе не можу змусити почати роботу. Мабуть, потрібно почати з Карпат. А може, з розпису? Складне питання. Так, доки я тут намагаюся приладнати ці маленькі бумажечки для розпису, мабуть, зроблю це на виворотній стороні або так. Трошки розкажу, чим я буду користуватися. Отже, як відомо, петриківський розпис, люди для нього дуже добре використовують акварель, гуаш, ті, хто працюють із різними поверхнями, вони швидше за все використовують акрилову фарбу. На рахунок фарби. Ось це фарба, яку я буду використовувати. Їй, до речі, дуже багато років. Це я десь ще як була в школі і це все діло купувала дуже давно, епічно давно. Як видно, тут в гуаші вона позасихала, я не користуюся ні гуашю, ні аквареллю. Ось. Це не мої фарби, це не моя техніка, я її не люблю. Ось, але для розпису воно саме те. Олійні фарби, звісно, і вони можуть підійти, але для навчання навіщо їх використовувати, коли можна зробити це. Тому, коли ви тут бачите москальські слова, написи, вони були куплені десь у 2000-х роках. І це не в 14-му, а в 2000-х. Ось. Ці фарби я їх буду використовувати. Проблемою, я от думаю, мене мають бути кісточки. Чому в мене мають бути проблемою кісточки? Тому що в олійному живописі не так часто використовуються кісточки саме такі, як підходять для петриківського розпису. Точніше, вони використовуються, але не в таких кількостях, грубо кажучи. Якщо це стосується мене, то я закінчився. То я практично їх таки не використовую. Це кісточки круглої форми. У мене вони були, на жаль, давно вони в мене були. І я за ними не дуже добре доглядала, тож деякі з їх просто-напросто вмерли, грубо кажучи. Тож знайти буде кісточку цікаво. Ці мої кісточки, що ж я буду використовувати? Звісно, я буду використовувати ось цю кісточку. Її використовую для роботи з аквареллю. Я бачила, не використовувала раніше я її в акварелі, побачимо. Тож я можу спробувати ще використати цю, хоча я не впевнена, що вона спрацює. І в мене є, які ще у мене є кісточки підходящі для цієї техніки. Як видно, їх не дуже багато. Практично нема. Тут є білка така, я її купувала в канцтоварах, точно. Я її купувала в канцтоварах, вона не дуже якісна, тому вона взагалі не якісна. Але хто знає, можливо, для якихось таких мазків вона таки підійде. Чи мені потрібно щось в теоретичному, якщо ти хочеш позайматися цією такою діяльністю, то варто було б і купити кісточки вартісні. Але щоб їх купити, це потрібно, щоб вони були із натурального, грубо кажучи, волокна. Це називається натуральна шерсть, звісно. Або зараз продають такі спеціалізовані кісточки, щоб з ними працювати в цій техніці. Не в цій техніці, а в техніці акварельного живопису. Як видно, можна сказати, я насправді працюю з олійним живописом, для акварельного живопису в мене немає. Але моя мета навіть не в цьому, моя мета, швидше за все, в тому, щоб потренуватися в лініях, в тонких, і я спробую обирати ті візерунки, які будуть саме з цим працювати. Зараз піду пошукаю собі ємкість для води.
Так, ну ось минуло півгодини моїх страждань, тому що насправді це були страждання. І я вже на межі роздратування, і це цілком нормально по тому, коли ти працюєш з новою технікою, з новими матеріалами, для мене це нормально. Тож, знаючи свій нормальний стан, я цілком зараз закінчую на сьогодні роботу. І як ви бачите, я не малювала на своєму заготовленому папері, а взяла який-небудь у мене був, щоб взагалі спробувати. Знаючи, як я працюю із олійним живописом, то потрібно визначити, як кісточки будуть себе вести з цим чи іншим матеріалом, тому що кісточки себе ведуть з різними фарбами по-різному, тобто на що вони здатні з акварелью. І побачила я, як ви бачите, проблематику. Проблематика не дуже гарно виглядає, але для початку це цілком нормально, щоб спробувати. Я спробувала свої кісточки, навіть цю таку взяла.
Словом, вони не підходять для таких речей, як квіти, для таких речей, де потрібно робити ось ці такі, якби, ось отакі речі, що ти ставиш кісточку, потім її прибираєш, і виходить такий чудовий візерунок. Багато митців з петриківського розпису говорять, як і практично всі митці своїх технік, тут важлива кісточка і правильний ворс для неї. Дуже важливий. І коли в тебе буде кісточка з правильним ворсом, ти можеш робити багато цікавих речей, але не тільки. Ось тут уже, як видно, дещо краще, дещо краще, але не настільки. Дуже гарно себе, звісно, показала ця кісточка, а це не дивно. Непогано себе показали ці кісточки. І маю сказати одне, з цією кісточкою мені досить таки легко малювати тонкі лінії, дуже легко малюються, але ще впевненості нема. І от про що я хочу сказати, для чого я це роблю. Моторика таких мазків ліній у мене її ще нема. Деяка вона є, ось це взагалі непогана частина, можна сказати, досить таки непогано воно малюється. Я звикла до цієї кісточки, я знаю, як вона працює, і я знаю, що з нею можна зробити. Це не є проблемою. Проблемою, звісно, є ці лінії, тому що аж такі лінії такої форми я не виводила раніше. Тож, от тут, якщо придивитися, ось отут видно, що лінія не має рівності, вона собі покривилася. І тут воно видно навіть за цими горошинами, грубо кажучи, які також не вийшли. На їх потрібна також своя кісточка. Ще що я побачила, що важливо і для моторики, і для роботи з мозком, тому що тут дуже важливо, що коли ти робиш, оце я намагалася зробити квітку, як видно, тут є пелюстки, які завертаються у симетрично одна до одної. І якщо ще мені комфортно завертати, грубо кажучи, в цю сторону, в цю сторону мені взагалі не комфортно завертати. Це значить, мій мозок погано з цим всім співпрацює. А це значить, що мені над цим ще потрібно працювати і потрібно працювати. Це важливо, тому що коли ваш мозок бачить проблему, то значить тут потрібно працювати і він буде вам вдячний. Але потім.
Ще я зрозуміла одне, що от всі ті малюнки, які я обрала для себе, щоб працювати з розписом, вони всі мали саме отакі квіти, вони всі мали ось такі деталі, тобто ті деталі, кісточок на яких у мене нема. Я з цим працювати не можу. На жаль, як видно, у мене всі кісточки практично, не практично, а є, як всі такі лопаточки, грубо кажучи, от, і вони не підходять для цієї роботи. Ось. Але тут я маю зазначити, що я могла б спробувати зробити якісь свої візерунки. І тут до мене дійшла ще одна абсолютно цікава річ. У філософії, тому що це вже філософія техніка петриківського живопису, потрібно якби вміти думати, потрібно бачити, як воно, тому що це як інша мова. Тобто мова поезії, мова театру є, мова музики, є мова петриківського розпису. І в цій мові тобі потрібно вчитися, вчити її слова, її бачення, її значення. І маю сказати, я цієї мови не знаю, тому що ті люди, які знають цю мову, вони можуть просто і легко перетворювати конвалію на квітку з петриківського розпису, півони, інші квіти. Вони знають, як з ним говорити, вони навіть прекрасно перетворюють тварин, птахів. І коли ти бачиш, ти розумієш, що це за тварина, що це за птаха, і це прекрасно. І цієї мови потрібно вчитися. Тож, мені здається, в мене вихід з цього всього лише один, і він логічний. Це піду, пошукаю все-таки кісточок. Якщо хоч якісь круглі кісточки більш-менш адекватні, я знайду. В своєму містечку я їх куплю. Я не думаю, що для акварелі вони будуть вартувати досить дорого. Ось, акварельні кісточки вони не дуже використовуються для олійного живопису. Але тренування навиків, тренування бачення і тренування моторики, воно дуже важливо. Тож на це потрібно витратити фінанси, витратити все, що потрібно. Тож я буду цьому вчитися, буду вчитися з своєї, як то кажуть, точки зору свого бачення. І всякі техніки, всякі секрети та бачення цієї прекрасної Вибачте за тавтологію техніки я розгадувати не буду, залишу це все майстрам, я просто буду брати з неї те, що мені потрібно для мого живопису, для моєї техніки, тому що, звісно, я вважаю, що петриківським розписом мають займатися в школі, це має бути окремий урок. Чому? Тому що це надбання нашої культури, і її потрібно вивчати. Ось, до певного знання, якби технічного, її потрібно вивчати, тож це буде правильно. Але бачите, вже трохи вже підходить. Тобто рука вже вивчає кісточку, так чи інакше. На це потрібен час, тож добре, що я взяла цей тренувальний папір. Ну нічого, ви побачите всі мої наступні спроби в наступних влогах.